Привіт! Як нам відомо, кожен сир має свою назву і відрізняється від інших способом приготування та смаком. І іноді бринзою називають те, що бринзою насправді не є. Багато раз мені доводилося чути, як мої знайомі, навіть блогерів я таких бачила, які розказують, як вони готують бринзу, вони просто у молоко кипляче починають додавати якийсь закислювач, це може бути оцет, лимонна кислота або сік лимону. І такі сири ми можемо називати адигейський або панір, чи ще якісь, які готуються саме на закислювачах, бо бринза готується за допомогою коагулянта, тобто фермента, який з рідкого стану молоко приводить у стан згустку. І, звичайно ж, ці сири відрізняються як за способом приготування, також за смаком вони зовсім різні. Як я готую бринзу, ви зможете знайти на моїй сторіночці у закріплених відео. Якщо моє відео для вас було цікавим, пізнавальним та корисним, будь ласка, не пошкодуйте для мене вподобайки та підписуйтеся. Буде цікаво. До зустрічі!